Добрий вечір, друзі. Хотіла, ну, обіцяла вам сьогодні в сторіс зняти відео про е, огорожі із тису і е, е, так закрутилася за цілий день, що ось шукаю якесь світло для того, щоб вам його зняти. Е, так от, тис один із найстаріших і най, е, окрім е, кипарисів, е, видів хвойних, які використовували в живих огорожах. Він найстаріший і найгарніше виглядає. Його використовували вже давним-давно в Америці, Англії, Європі. Ну, на жаль, так як із історичними подіями в нас воно було, хто вчив історію, в нас ландшафтні дизайни мали хіба що графи, які привозили ландшафтних дизайнерів із Європи, Франції, Італії. Ті архітектори, які будували їм їхні як це, будинки, палаци, так само брали із собою якихось ландшафтних дизайнерів, які проєктували сади довкола графських будинків. Так от, в графських будинках, на старих графських подвір'ях, де б ви не зайшли, в будь-який парк, який мали графи, є тиси. Ви їх знайдете в кожному парку, тому що їх завозили із Європи сюди. Ну, нам, звісно, я вже повернуся до, повернетеся до відео і прослухаєте, якщо воно вам важливо, чому в нас не використовували дерев, які не плодоносять, які не мають плодів і для дизайну. Ну, коротко, те, тому, чому, що люди були бідні і їм було не до дизайнів. Але якщо вам хочеться, поверніться в відео і прослухайте. Так от, тис – одне із найміцніших дерев, одне із найміцнішою деревиною, мало, або можна сказати, практично не хворіюще. І дуже красиво виглядає в живих огорожах. Дуже красиво. В нас на Україні тиси задіяні дуже мало, так само, як і куперсоципарисовик, але куперсоципарисовик, зрозуміло, тому що це не його кліматична зона. Хоча я вже говорила, Закарпаття, Миколаїв, Одеса, Запоріжжя, Дніпро частково може бути зоною для них. Але ось тис, ні, тис можна використовувати на всій території України, він дуже зимостійкий.
Великий плюс, ну, плюсів кипариса є декілька. Зимостійкість, мало, е, мало хворобливість, мало, малий е, відсоток хвороб в кипариса, або, можна сказати, практично немає. Потім е, він е, тіньовиносливий, або, можна навіть сказати, чуть-чуть тіньолюбивий. Тому що, якщо вам потрібна рослина для живої огорожі, де у вас є, можливо, е, так, сусідський будинок, ваша огорожа і ваш будинок, і вам хочеться от в цей проміжок зробити якусь огорожу або фігури, е, і там тінь, то тиси – це е, фігурки з тисів, огорожа з тисів, це буде для вас. Або за вашим будинком якісь фігурки, або за вашим будинком бордюр, де сонце не падає, буде випадати будь-яка рослина, а тис буде себе почувати прекрасно. Його можна стригти будь-як, будь-як, будь-які фігури, будь-які огорожі. Що вам слід знати про тис? Вам слід знати, якщо ви купляєте на якійсь платформі тиси, якого розміру цей тис. Тому що тиси є високорослі і середньорослі. Низькорослих, можна сказати, ну, мало, скажімо так, дуже мало. А ось е, високорослий і середньорослий є. Тому вам для чого це потрібно? Для того, що якщо ви хочете низьку огорожу, високорослий тис е, буде добре, але доведеться більше його стригти. А якщо, ну, ви хочете високу, то середньорослий, ви розумієте, ви не до, е, ну, не дочекаєтеся від нього, е, скажімо так, такої висоти, якої ви б хотіли. Тому взнавайте, будь ласка, у своїх консультантів, ландшафтників або продавців, який саме тис ви купуєте. Отже, високий або середній. Для огорожі прекрасно підходить. Чим більше ви стрижете, тим більше огорожа набита. Не слід чекати, що тис виросте два метри до рівня вашої огорожі. Ну, якщо ви, припустимо, хочете огорожу два метри, ви почекаєте, щоб він виріс два метри, і тоді будете стригти. Це погана ідея. Тис потрібно стригти, пристригати. Припустимо, десь з третього року життя, коли він починає пушитися, коли починає рости. Ось його слід пристригати для того, щоб він був кущистий. Це правило діє з усіма огорожами. Чим більше ви стрижете, тим більше вони кущаться, тим вони щільніші. І е, це правило включає в себе те, що якщо ви робите огорожу, наприклад, з граба, з піреї, там бордюр, ще щось, якщо ви їх будете стригти, листочки в них будуть дрібнішати.
Хто має самшити, знає, якщо самшит відпустити у вільне плавання, листки його е, великі стають. А якщо ви їх пристригаєте, вони дрібнішають, стають дрібненькі, гарні. Тобто, якщо ви часто їх стрижете, вони у вас е, такі набитенькі, то листочки стають дрібненькі. Отже, так, це правило з будь-якою огорожею і з тисом теж. Якщо ви пристригаєте, е, хвоїнки чуть-чуть стають не такі великі, не такі, ну, вони дрібнішають чуть-чуть і прирости чуть-чуть меншають, якщо ви щільно-щільно пристригаєте. З тисів можна робити ландшафтні різні ідеї, просто, просто прекрасні. Їх дуже гарно використовує Англія, Франція, Голландія, Америка. Просто їх використовують чудово. В нас, ну, я сказала, з яких причин їх ще не використовують. Тис купити не складно. Тис можна купити на будь-якій платформі, зараз їх предостатньо, єдине, можливо, буде його ціна. Черенкується він добре, і якщо ви хочете довговічну огорожу, тис прекрасна ідея, тому що він мало хворіє, він, його не потрібно обробляти, він гарно себе поводить. Є мінус в тиса. В тиса всі частини його куща, дерева отруйні. Абсолютно всі, окрім ягід червоних. Ягоди червоні не отруйні, але кісточка всередині в ягідці отруйна. Це задумано природою для того, щоб пташка з'їдала і випльовувала кісточку в іншому місці, або переносила кісточку в інше місце для того, щоб розмножуватися. Це, ну, природа дуже сильно розумна, тому ось так. Якщо у вас є маленькі дітки і ви боїтеся, ну, я думаю, що дітям можна абсолютно все пояснити, що ягоди їсти з тиса не можна. Е, якось так, ніяких проблем із тисами немає зовсім. Е, поливати так, як будь-яку огорожу е, посаджену зразу, обов'язково для того, щоб вона вкоренилася. Коли садите, при посадці проливаєте ямки добряче, проливаєте ями, готуєте посадкову яму перед посадкою тисів. Готуєте її, проливаєте добренько, задаєте ґрунт е, обов'язково, можна не давати, але просто пролити, щоб всередині була волога. Тоді е, ставите тис, проливаєте ще раз, засипаєте земелькою і контролюєте полив. В засушливі е, періоди, так як і все, перший, другий рік контролюєте полив, для того, щоб рослина не мучилася. Бо коли рослина мучається, вона е, абсолютно витрачає свій ресурс не на те, що потрібно, розумієте, на спасіння себе, а не на е, красоту свою.
От, мабуть, все, що потрібно знати. Тиси дуже фітонцидні, вони прекрасно е- очищують повітря. Наші предки, англійці, садили їх для нібито відлякування якихось там поганих е- духів, е- ставили дерево в тиса в наріжні якісь там будівлі, е- тому що воно не гниюче, воно не гниє, воно найменше. Ну, тобто воно гниє, але е, дуже-дуже погано, е, дуже довго це. Дерево тиса має ну прям дуже міцність і міцні волокна, і вони не портяться дуже довго. Що ще для вас, як для споживача, більше нічого. Нічого не потрібно робити надміру. Я зніму маленький рілс, як виглядають в ландшафтному дизайні огорожі і фігури із самшита в англійських садах. У мене є безліч англійських книг, які оригінальних, які, в яких є ілюстровані огорожі. Я зніму окремим рілсиком і покажу вам, як це застосовується в дизайні. Вони прекрасні, просто прекрасні. Використовуйте, відкривайте для себе щось нове, і ви насправді будете задоволені з того, наскільки це красиво. Тис мало змінює колір на зиму, чуть-чуть буріє, але ну не так, як деякі сорта туї або... Ну, використовуйте, використовуйте і насолоджуйтеся. Наступне буде рілс про е, тиси, як їх використовують в дизайні. Не прямо обіцяю, що це буде сьогодні, але постараюся. До зустрічі, друзі, шукайте щось нове в мене, ставте якісь вподобайки. Я буду рада їм і буду знати, що е, тема для вас цікава і вам хочеться слухати те, що я говорю. До зустрічі!